Виконуємо номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів 16 по 21 підручника «Алгебра 7» та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 32 по 37 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Перетворіть вираз на многочлен. Завдання перше – куб суми а і 3, друге – куб різниці 2m і 5. Приступаємо до виконання. Подамо куб суми як квадрат суми помножити на суму. Підносимо до квадрата. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Піднесемо до квадрата і помножимо. Додати 6а, додати 9. І тепер виконуємо множення многочлена на многочлен. А квадрат множимо на а буде а куб. А квадрат множимо на 3 буде додати 3а квадрат. Тепер 6а множимо на а буде плюс 6а квадрат. 6а множимо на 3 буде додати 18а. І тепер на 9. 9 множимо на а буде додати 9а. І 9 множимо на 3 додати 27. Зводимо подібні доданки. А куб переписали. 3а квадрат додати 6а квадрат. Буде 9а квадрат. 18а додати 9а буде 27а. І додати 27 переписали. Завдання друге. Підносимо різницю до куба. Піднесемо різницю до квадрата і помножимо на різницю ще раз. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Я вже піднесла, ну, виправлю, поставлю 2, а потім піднесемо. Відняти подвоєний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. 2m підносимо до квадрата, добуток буде 4m у квадраті. 2 множимо на 2, 4 на 5, 20, відняти 20m і додати 25. Ну, а тепер помножимо многочлен на многочлен. 4m квадрат множимо на 2m буде 8m у кубі. 4m квадрат множимо на мінус 5, буде мінус 20m у квадраті.
Мінус 20m множимо на 2m, буде мінус 40m у квадраті. Мінус 20m множимо на мінус 5, буде додати 100m. Тепер на 25. 25 множимо на 2m, буде додати 50m. І 25 множимо на мінус 5, буде мінус 125. Зводимо подібні доданки. 8m куб переписали, мінус 20m квадрат, мінус 40m квадрат. Буде мінус 60m квадрат. 100m додати 50m буде додати 150m і відняти 125 переписали. Номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 16 по 21 підручника «Алгебра 7» та номер 10 із завдань для перевірки знань до параграфів з 32 по 37 підручника «Математика 7» виконано.